Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. У студії гість, заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко. Вечір добрий.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Микола, який, власне, був минулий рік за вашим профілем роботи? Підсумуйте.
Ну, перш за все, я хочу всім нагадати, що мій профіль роботи, точніше профіль департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства полягає в адмініструванні плати за землю нашої громади, комунального майна нашої громади, ну і сприяння розвиток сільського господарства. Власне, додавалося цей напрямок і запрацював вже більше року фактично. Якщо порівнювати, власне, цей рік з попереднім, з 22-м, так, то ми, місцевий бюджет, точніше, отримав суттєві додаткові надходження, зокрема в частині плати за землю. Проти 151 мільйона гривень у 2022 році місцевий бюджет отримав 203 мільйони, в тому числі земельний податок збільшився з 64 мільйонів до 78, орендна плата ще більш суттєвіше виросла з 73 мільйонів до 99, земельний податок фізичних осіб з 6 до 17 мільйонів, плюс 10 мільйонів, і орендна плата фізичних осіб з 6 до 8. Тобто бачимо практично по всіх статтях в частині землі суттєвий такий приріст, що в принципі забезпечило додаткові надходження до місцевого бюджету плюс 50 мільйонів. Власне, це є кошти громади, які успішно були використані як допомогу фронту, так і, власне, фінансування тих життєво необхідних процесів в місті. Так само є ще надходження від реалізації земельних ділянок. Ми в 2023 році практично відновили аукціонний продаж земельних ділянок, що дозволило нам додатково отримати 13 мільйонів. Зокрема, ми відновили такі якби напрями, як проведення аукціонів з права оренди чи продажу земельних ділянок. І бачимо, що є позитивні тенденції від стартової ціни лоту до фінальної, практично подекуди у 7, 8, 10 разів власне зростає пропозиція. Всі власне аукціони проводяться через електронні майданчики, що убезпечує від змов і інших всяких речей. Зокрема, такі приклади. Ділянка Левинського 3А, 2,5 сотих, стартова ціна 88 тисяч, фінальна 162 тисячі. Хмельницького 90, стартова ціна 175, фінальна 100, 329.
Ну і далі, далі, далі. На Коновальця всього-навсього 1,5 сотих, стартова ціна 290 тисяч, фінальна 800 тисяч, вибачаюсь. Присмашівська 10G, стартова ціна 15 тисяч орендної плати, фінальна 210. І таких прикладів 21 аукціон, якби реалізували.
Ми бачимо, що, в принципі, роботи додалося в зв'язку з розширенням громади. Власне, чи є багато роботи в цьому напрямку, аби навести лад із землею, з усіма нюансами?
Ну, щоб ви розуміли, тільки в частині землі, якщо раніше ми адміністрували 1011 договорів, якщо не помиляюся, це зрозуміло, що місцевий бюджет – це набагато суттєвіша сума, це є 58 мільйонів річної орендної плати, то у нас додавалося ще 355 договорів оренди. Знову ж таки, по селах в частині приватизації земельних ділянок, там, де є нерухомість. Я, знову ж таки, користуючись нагодою, ще раз хочу підкреслити, що з 27 березня 2022 року Верховна Рада внесла зміни в перехідні положення Земельного кодексу і встановила мораторій на приватизацію земельних ділянок там, де немає нерухомості. Водночас громадяни, які мають нерухомість, чи то є житловий будинок, чи гараж, чи інша нерухомість, якщо вони мають, вони можуть розробляти документацію і приватизовувати земельну ділянку. От, власне, от такий ще момент.
Я нагадую нашим телеглядачам, ми працюємо для вас в студії наживо. Телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови, також пишіть ваші запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. Ми маємо вже перший телефонний дзвінок, ми беремо його. Доброго вечора.
Добрий вечір, студія.
Доброго вечора.
У мене було, звісно, питання до мера міста, ну хай відповість мені зам.
Будь ласка.
Скажіть, сьогодні, на сьогоднішній день існує така організація, як ОУН УПА, і яку вони приносять вам допомогу. Бо вчора голова обласної ради сказав, що тільки відмічають їхнє тільки день народження.
А ще раз, якщо можна,
Програма по ОУН, УПА, яку допомогу дають люди?
ну, якщо на рахунок воїнів УПА репресованих, то ця програма працює і діє, ми фінансуємо її ще, мені здається, взагалі з 13-го року, якщо не раніше. А за діючого голови ця програма тільки розширюється в частині, що суми, власне, тому що, ну, на жаль, ну, ми розуміємо, що це є люди політрепресовані, це є одиниці, ну і знову ж таки, в нас є ряд дуже багато зараз програм в частині допомоги УБД, ну, я не хочу перечисляти, але їх безліч пораненим, і всього іншого. В ЦНАПі ми знаємо, що зараз фактично єдине вікно створене. Ну і далі я можу безкінечно переховуватись, ці всі більш детальна інформація є на сайті виконавчого комітету. Дім воїна знову ж таки створений.
Микола, програма підтримки сільського господарства вже активно працює, вже понад рік, люди вже про неї знають. Власне, як користуються цього року, наскільки мені відомо, додали трохи коштів. На що, як, розкажіть.
Є такий напрямок. Я відразу хотів би відзначити, що хто скористувався підтримкою в минулому році, то для нього алгоритм дій не змінюється. Знову ж таки, є перелік документів на сайті, є перелік адрес, це і всі ЦНАПи, що міські, що в селах, в які можна подати необхідні документи. Знову ж таки, якщо потрібно з'ясувати, то є телефон контактної особи начальника управління сільського господарства Уляни Сергенюк на сайті департаменту, можна в телефонному режимі або відвідати. Ну і, власне, для себе з'ясувати якби якісь певні деталі, можливо, специфічні, хоча по підсумках 2023 року ми переконалися, що практично складностей не було жодному суб'єкту, який подавав документи, комісія, виконавчий комітет не відмовив, перелік документів елементарно простий. Ну і міська рада, власне, наприкінці 2023 року внесла доповнення до цієї програми. Зокрема, це стосується, перше, якщо суб'єкт підприємницької діяльності, громадянин має бажання побудувати приміщення сільськогосподарського призначення, це може бути склад, виробничий сільськогосподарський цех і тому подібне, то місто готове буде співфінансувати 50% від вартості цього, але на суму не більше, ніж півмільйона гривень. Так само, якщо людина, фермер, має бажання створити юридичну особу, суб'єкт господарювання в сільському господарстві, місто готове буде підтримати її на суму 300 тисяч гривень одноразової допомоги. Знову ж таки, обладнання, яке помічне і допоміжне фермерським господарством і фермерам. Це є місто готове, знову ж таки, фінансувати інкубатори на суму до 30 тисяч гривень. Це є доїльні апарати, знову ж таки, до 30 тисяч гривень і апарати по переробці молока на суму 20 тисяч гривень. Ще раз підкреслюю, що весь перелік якби можливостей і що потрібно для цього зробити, розміщений на сайті Департаменту комунальних ресурсів сільського господарства і на його Фейсбук-сторінці.
Посівна кампанія 2024, які, власне, критерії, пріоритети, що будете садити цьогоріч?
Ну, минулого року, нагадаюся, що ми змогли обробити і зібрати урожай 135 гектарів. Цього року вже ми повністю передпосівні роботи проведені, а в частині озимої пшениці то вже і вона і висаджена. Плануємо обробити 190 гектарів.
Зокрема, якщо говорити в розрізі культур, з них буде 103 гектар засаджений сою, 57 соняшник, 17,5 гектарів, як я вже казав, озима пшениця, яка, в принципі, сніг спас її, досить себе добре зараз поводить, назвемо це так, і 12 гектарів гречки. Це один напрямок. Крім того, напрямок плануємо допроектувати і розпочати безпосередньо будівельні роботи по будівництву тепличного комплексу для початку 500 метрів квадратних. Знову ж таки, в Радчі ми свого часу викупили нежитлові приміщення, занедбані склади. Зараз повністю зробили документацію і плануємо цього року зробити повністю їхню реконструкцію, що дозволить нам зробити повноцінну виробничу базу підприємства, тому що база вже не маленька, два трактори, навісне обладнання, інше обладнання, і хочеться своє, не в приймах, так би мовити, бути. Ну і крім того, це є потенційно склади для зберігання посівного матеріалу, це є склади для зберігання продукції, яку подекуди деякі культури доцільніше, власне, зберігати, притримати, а потім ціни інші.
Притримати. Угу.
Ну і ще один напрямок, знову ж таки, лісове господарство. На останній сесії міська рада доповнила перелік можливих діяльностей в статут, це є в тому числі поводження і господарка з лісами. І в тому числі ми в цьому напрямку будемо працювати. Буквально завтра сесія обласної ради, вона затвердить, власне, інвентаризацію лісів, а в нашій громаді є комунальні ліси, це є 912 гектарів, село Тисменичани і Кам'яне, і є розуміння про те, що область готова передати, а місто готово адмініструвати і доглядати, власне, за цими лісами.
А ми готові спілкуватися з телеглядачами. Є в нас ще телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Ага. Доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене запитання такого змісту. Скажіть, будь ласка, може, це не по темі, але все ж таки, оскільки ви є представник міської влади, скажіть, будь ласка, тим більше комунальної служби, скажіть, будь ласка, що символізує пам'ятник Мадяру Шандору Петефі у нашому парку імені Тараса Григоровича Шевченка? Бо багатьом нам, мешканцям, не зрозуміло, що це за символ і чому він там знаходиться.
Пам'ятник Мадяру?
Угу.
Тут, бачите, я місцевий житель, але якось я, чесно кажучи, я поцікавлюся тоді, власне, культурологів, архітектури, власне, що символізує, знову ж таки, яка концепція закладалася, якби цей.
Не чули. Це треба пані Руслану запитати.
В той же час ви чудово розумієте, що місто Франківськ в частині декомунізації, іншому напрямках, то насправді і православної церкви це є місто приклад для інших населених пунктів нашої держави.
Зрозуміло. Микола, як триває процес інвентаризації комунального майна зараз, на якому етапі?
Ну, це, бачите, це такі, скажімо, невеличкі, але приємний грант, який три міста виграли, так, в тому числі місто Франківськ, пілотні, які відібрало програма «Прозоро продажі», площадка і «Юліт». І, власне, ці всі якби речі будуть фінансуватись, власне, за грантові кошти. Це було в жовтні минулого року. В рамках реалізації, знову ж таки, ми вже зібрали всю інформацію з комунальних підприємств, з освітянських, медичних, культурних, всю інформацію, в принципі, по всій нерухомості, яка є в комунальній власності на нашій громаді. Далі на основі цього буде написаний програмний продукт забезпечення за грантові кошти. Ці всі дані будуть туди введені, так, і це дасть можливість, ну, більш наочно бачити загальну картину, оперативніше реагувати, і в кінцевому результаті я впевнений, що це призведе до більш ефективного розпорядження комунальним майном, чіткішому адмініструванню і все інше. Я маю сподівання, що в рамках, власне, цього проекту місто Франківськ стане пілотне як в плані законодавства, яке буде внесені зміни і пошириться на всю нашу державу, так і в частині, власне, розроблення цього програмного забезпечення, яке буде, так би мовити, так званою дією, але вже в рамках не міста, а більшого переліку міст. Якось так.
Цікаво, у нас ще є телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добре. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Це вас безпокоїть місто Івано-Франківськ, вулиця Височана. У нас тече вода, теплотраса йде поверху труби, і тече гаряча вода вже другий місяць.
А Височана яка адреса, вибачаюсь?
Тепер прорвало біля 43-го номеру з землі з асфальта йде кип'яток. До кого я не дзвоню, ніхто ніяких мір не приймає. Я би хотіла, я просто прошу вас, щоб приїхала якась комісія, але так, щоб під'їхали під будинок, щоб я показала все, що та вода мені наробила. Я не знаю, як ви мені відповісте на це питання.
Дякую.
Поки що дякую.
Ну, я передам зараз при виході з ефіру службі 1580 про цю адресу. Я так підозрюю, та не підозрюю, я знаю, це є, власне, район так званого стеку колишнього. Якщо тепла вода, то зрозуміло, що це є порив якби, опалення труб чи магістральні, чи які це вже інше питання.
Так.
Тобто передамо заявку, а в нас контактується якби з працівниками, власне, СТЕКу, щоб вони розпочали усунення даної проблеми.
Власне, чи задоволені показниками надходжень до бюджету з оренди земельних ділянок, продажу їх?
Ну, як я вже говорив, тобто, знову ж таки, маємо приріст тільки в частині плати за землю 50 мільйонів, в частині майна. Майна в нас фактично рівень 22 року, але тут, я вважаю, не так наше недопрацювання, як законодавство держави, яке передбачає те, що всі договори оренди, які навіть завершилися на період воєнного стану, вони автоматично пролонговуються до завершення і плюс 4 місяці. Хоча ми неодноразово, знову ж таки, була асоціація міст, я піднімав питання місто про те, що ну, є території, там, де ведуться бойові дії, а тут що продовжувати. І ми бачимо, там, де ми проводили аукціони, то, як правило, не менше, ніж 2 рази виростала орендна плата. Тобто це на рівні законодавства нам такі, скажімо так, потенційний прибуток заморозили. Знову ж таки, від продажу і аукціонів, так як вже казав, є додаткове надходження 15 мільйонів гривень. І потрібно розуміти, що з цих 15 мільйонів гривень фактично абсолютна більшість 13 мільйонів це є оренда. Тобто це є щорічні планові додаткові надходження до місцевого бюджету. Тобто це є той приріст, який вже не один рік ти продав і це буде орендна плата просто поступати щорічно до місцевого бюджету. Ну, власне, так. Якщо говорити в загальному, то плюс-мінус, я думаю, що плюс 75 мільйонів у нас є приріст в 23-му до 22-го року. Будемо далі працювати, шукати нові ділянки аукціонні, знову ж таки, самоврядний контроль, який працює там, де є заборгованість, не оформлена, інші речі. Знову ж таки, самоврядний контроль нам ще 4 мільйони, знову ж таки, напрацював минулого року. Так що,
Наскільки, власне, бізнес активно бере участь у аукціонах? Чим цікавиться, що цікавить, які кейси?
ну, направду дуже хороші показники. Я вже ряд аукціонів якби озвучив, так? Зокрема, ще наступні продовжуємо, так? Село Хриплин, Автоломашівська 6, земельна ділянка 87 сотих, стартова орендна плата 86 тисяч, якщо не помиляюсь, кінцева заключеним договором 1 мільйон 212 додаткової річної орендної плати. Далі, Хриплин, Тисменецька 9Б, стартова ціна орендної плати 36 тисяч, кінцева 201 тисяча. Тисменецька 7В, маленька земельна ділянка, стартова 19 тисяч, річна орендна 160 тисяч. Буквально свіжі аукціони. Хриплин, вулиця Присмашівська, стартова орендна плата в рік 165 тисяч гривень, кінцева орендна плата 1 мільйон 250 тисяч гривень. Польова 14, 263, кінцева 1 мільйон. Тобто це,
А, власне, чим цікавляться і попит на що?
ну, зараз досить такі бази, склади, от такі промисловість.
На це є суттєвий попит. Зрозуміло, що там, де є комерційне, то далі воно є, попит нікуди не дівався, але знову ж таки ми в 2022 році свідомо ми провели два аукціони, ми бачили, що учасників немає, зробили паузу, відклали якби ці всі наші напрацювання. У 2023 році побачили загальну картину по аналогічних містах, якби що бізнес, в тому числі, який сюди переїхав, йому цікаво, він має кошти, він хоче працювати, вкладати. Ну і ми почали, власне, виставляти, і в нас по окремих аукціонах є по 11 учасників, які беруть участь, і ціну ви бачите, що в 10-20 разів якби підвищується. Ну і це правильно, коли ринок, власне, визначає, яка має бути ціна продажу чи оренди тої чи іншої земельної ділянки. Так що, все добре.
Стосовно це приємно чути. Стосовно землекористувачів, як сплачують сумлінно кошти, які надходження?
Ну, ми по них працюємо самоврядним контролем. Це є окремий структурний підрозділ нашого департаменту. Тобто є які ситуації? Перша, коли є договір оренди, але є заборгованість, так, тоді спільно з фіскальною службою пробуємо впливати в добровільному або в судовому порядку. Друга, якби, ситуація друга, коли є приміщення, є користування земельною ділянкою, але суб'єкт не бажає платити за нього, тоді знову ж таки в добровільному порядку можна відшкодувати безпідставно збережені кошти, строк позовної давності 3 роки. Якщо немає цього, то знову ж таки судовий порядок і паралельно шляхом інвентаризації, формування власне земельної ділянки з подальшою передачею її в оренду суб'єкту підприємницької діяльності. Зокрема, ці, як я вже говорив, за той рік на 4 мільйони ми відшкодували. Цього року маємо практично за кілька місяців, за один місяць маємо вже, десь в мене це все розписано. Так, зокрема, забезпечення на рахунок бюджету надійшло 112 тисяч гривень, претензії надіслано на суму 125 тисяч гривень. За наслідком перевірок зафіксовано два акти перевірки на суму 511 тисяч гривень. Знову ж таки, 4 претензії за неналежним виконанням договору оренди 52 тисячі і ще скеровано матеріали до суду на 35 тисяч. Це один місяць, і це в мене дані, ну, такі, що за.
Такі свіжі. Микола, власне, ви кажете, що ще одна ділянка, яку ви будете розвивати, це лісгосп. Які плани?
Так, все вірно.
Які плани?
Ну, плани, перш за все, ми вже, якби, наскільки мені відомо, що керівництво комунального підприємства «Франківськагро» вивчило досить таки юридично моменти ці всі речі. Тобто, перш за все, має бути внесені необхідні зміни в статут, ну, якби діяльність, вони вже здійснені. Знову ж таки, В рамках цієї інвентаризації, що є, так, ну це добре, поміряли, що є 912 гектарів лісів, це прекрасно, але потрібно буде відразу ж замовляти <clears throat> актуальну інвентаризацію, власне, по віку лісів, по, знову ж таки, породах лісів і все інше. Тому що лісництво, насправді, якщо до нього добросовісно і відповідально ставитись, то це є нелегка і це ціла наука. Тобто деякі ліси потрібно чистити, деякі поновлювати, знову ж таки, меліоративні канали, ну і ряд інших речей. Тобто будемо працювати лісами, я думаю, що гірше не буде.
А ми спілкуємося з нашими телеглядачами, беремо телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Так, зараз, одну хвилиночку.
Будь ласка. Добрий вечір.
Алло.
Добрий вечір.
Доброго.
Будь ласка.
Добрий вечір. Пане Миколе, до вас таке питання. В якому стані будівництво гаражного кооперативу біля радіозаводу?
Угу.
Дякую.
Це вже
Дякую.
Дивіться, по-перше, нещодавно відбувся конкурс. Власне, поруч гаражного кооперативу міська рада оголосила конкурс на будівництво будинків пожежного депо. Він нарешті, ця епопея відбулася. Це практично місяць тому. Я знаю, що є така, скажімо, ініціативна група робочого кооперативу. Ми спілкувалися практично 2 тижні тому. Чекаємо підписання остаточного договору з переможцем конкурсу. Я знаю, що десь є попередня домовленість, що він готовий частину шматок паркану десь допомогти перемістити, щоб відгородити від іншого підприємства. Ну, крім того, у вас є новий сусід уже там, який так само є розуміння і готовий в тих чи інших межах сприяти, щоб розпочати наведення благоустрою, власне, в цьому гаражному кооперативу. Оця епопея, яка тривала, якщо не помиляюсь, з 2018 року, нарешті юридично і вирішилася, і нарешті якось і практично, я думаю, що найближчим часом цього року ми мали би це все питання нарешті закрити.
Я ще, власне, хочу запитати, чи охочі жителі громади займаються сільським господарством і, власне, беруть цю компенсацію, яку громада пропонує, чи є такі охочі, чи є приріст?
Ну, поки що, бачите, в нас як це, підтримка, розвитку мало. По розвитку фактично придбання саджанців було минулого року. Я маю сподівання, знову ж таки, бориспільський підприємець в Березівці зробив такий непоганий тепличний комплекс, але в нього по документах щось не склалося, він не подавався на підтримку, хоча ми готові були і розраховували.
Будемо надіятися, що буде і розвиток. І знову ж таки буде цікаво показовий 24-й рік співвідношення до 23-го року, тому що у нас вже є наявна інформація, власне, перелік фермерів, наявної тварини, бджоли, садівництво, парники. Тобто у нас є вже така інформація, яка свого часу фактично була втрачена і громада не володіла ситуацією, що відбувається. Ми знаємо, скільки корів є в Тисменичанах достеменно. Вони всі переписані, якби вакциновані, всі щеплення, тому що корова без паспорта не підлягає підтримці. Це на рівні законодавства. Ну, і будемо намагатися, щоб це розвивати. Все-таки це є важливо, мати свою продукцію. От ми бачимо з поляками зараз, що відбувається, і ці всі речі. Як на мене, то у нас є всі перспективи в нашій громаді і в інших громадах, щоб вирощувати ту продукцію, яка буде забезпечувати нас усім належним, що необхідно. Не обов'язково ковбасу везти з Польщі, паштети і все інше. У нас є всі умови. Просто потрібно хоча б зберегти те, що є, хоча б щось. Тому що, ви ж бачите, протягом останніх 15 років у нас поголів'я, ну, тобто вовчинці, так, ну, не виявлено жодної корови, там, в Угорниках десь одна бігає, ну, і далі. Тобто, чим ближче до міста, тим чим,
Вони вже вважаються містом, мабуть.
ну, якось так.
Микола, власне, ще хочу запитати продукцію, яку зібрали торік, чи реалізували, чи де реалізували?
Угу. Так, ми отримали в частині сої і соняшнику, то ми висновок торгово-промислової палати отримали комерційні пропозиції, акцептували найкращу і загалом по балансу підприємстві в частині поточних потреб, то є фінансовий звіт, ми, ну, досить таки суттєвий ще плюс вийшли. Ну, а частину ми передали департаменту, власне, освіти, а там вже в садочки чи в школи, я наскільки я розумію, що гречка пішла на обіди.
Не бабусю.
Чи сніданки, чи да, якось так. Так. Освіті це повністю було в садочках і в школах. Я боюсь помилитися, але це було туди передано. Там 14 тонн, здається.
Ну, власне, на завершення виклики, які перед вами основні і пріоритети на цей рік.
Ну, виклики, як це може буденно звучати, знову ж таки, продовження інвентаризації, це є як в частині збільшення надходжень інвентаризації земель, це є збільшення надходжень до бюджету, пошук вільних земельних ділянок, тому що розуміємо, що мораторій рано чи пізно буде скасований, УБД потрібно буде виділяти земельні ділянки, буде якби та, ну і відшкодування коштів міському бюджету. Ця інвентаризація дасть можливість знайти недобросовісних користувачів.
Пошук нових земельних ділянок для збільшення банку землі Франківськагро, це якби ніхто не відміняв. Знову ж таки, пошук земельних ділянок для реалізації на земельних торгах, це що я говорив, право оренди і всього решта. Завершення, знову ж таки, роботи по встановленню меж нашої громади. Тобто ми нарешті підійшли, що в рамках громади в нас вже всі земельні ділянки в індексну публічну кадастрову карту внесені, і нарешті якби ця епопея, що окрім того, що всі межі погоджені якби з навколишніми громадами навколо Франківської громади, то воно буде внесено і, власне, в індексну карту. Знову ж таки, нормативно-грошова оцінка у нас, на жаль, актуальна тільки в 5 приміських селах, плюс Чукалівка і Чернігів. Так? Місто Франківське і решта сіл, її потрібно поновлювати. Проект «Комунальні ліси», говорили про нього. Контроль за порушенням законодавства в частині користування, це ми вже говорили. І, знову ж таки, розширення переліку заходів, програма підтримки сільського господарства і безпосередньо якби реалізація цієї програми, це в тому числі так само пріоритет.
Микола, дякую за те, що завітали в нашу студію. Всім телеглядачам дякую за те, що були разом із нами. І дякуємо нашим захисникам і захисницям. Залишайтеся з Галичиною. Слава Україні!
Героям слава!